Маршрут за 2,5 години від Києва. Три локації, від яких неможливо відірватися. Перша зупинка – це Буцький каньйон. Природа створила справжній витвір мистецтва: скелі, річки і водоспади. Тут можна зробити круті фото, прогулятися стежками або навіть проплисти каньйоном. Човни прямо на місці здаються в оренду за 350 гривень. А ще краще взяти екскурсії. І ще саме тут стоїть перша в Україні сільська ТЕЦ. Її побудували ще у 1929 році, і вона досі частково зберіглась. Одразу там поруч можна пообідати у кафе «Каньйон». Там дуже смачно, ціни десятирічної давності. Друга зупинка – це палац Шувалових у Тальному. Це справжній замок у серці Черкащини. Аналогів йому в Україні немає. Наприкінці 19 століття тут вже була електрика, опалення і навіть водопровід. У ті часи це вважалося розкішшю. Палац неймовірно фотогенічний, саме тому тут часто знімають фільми та фотосесії. Ідеальне місце, щоб зробити контент. А щоб відчути атмосферу по-справжньому, краще взяти екскурсовода. Вони знають сотні історій про цю садибу. І фінальна зупинка – Легедзине, музей трипільської культури. Це не скучний музей, а сучасний, живий і дуже цікавий. Трипільська культура існувала ще до Єгипту. Тут можна побачити справжні знахідки віком 6-7 тисяч років, відтворені трипільські хати і дізнатися, як жила ця цивілізація. Вони будували великі міста, займалися землеробством, малювали символи і навіть спалювали власні поселення. У музеї багато експонатів і людей, які горять цією справою. Вони так розповідають, що просто неможливо відірватися. Це місце точно залишиться в голові надовго.